Негода в Одесі забрала життя людей, загроза на Запорізькій АЕС зростає, а наші герої-захисники продовжують боронити Україну. Сьогодні їхнє свято. В етері програма «Варшава-Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Негода в Одесі забрала життя 9 людей, серед них дитина. За 7 годин у місті випала майже двомісячна норма дощу. Надзвичайники врятували понад 360 людей. Чи готові міста України до таких катастроф? 7 діб ЗАЕС залишалася без зв'язку з українською енергосистемою. Один генератор вийшов з ладу, а запас дизельного палива невідомий. Якщо окупанти не відновлять живлення, наслідки можуть відчути не лише українці, а й вся Європа. День захисників і захисниць. Герої серед нас. Командир взводу Федя став героєм документального фільму, який номіновано на «Оскар». Тисячі таких, як він, формують нашу оборону. Дев'ятеро загиблих, серед яких дитина, через негоду в Одесі. Протягом 7 годин у місті випала майже двомісячна норма дощу, що спричинило масштабні підтоплення та серйозні наслідки для мешканців. Як повідомила ДСНС Одеської області, серед загиблих родина з 5 осіб, яка мешкала у цокольному приміщенні. Хвиля води накрила їх, і вони не змогли вибратися з будинку. Загалом, за даними ДСНС, рятівники врятували 362 особи. Мер Одеси Геннадій Труханов підкреслив, жодна зливова каналізація не змогла б витримати таке навантаження. Від сьогодні школярі міста навчатимуться дистанційно, аби комунальні служби змогли безперешкодно ліквідовувати наслідки потужної зливи. І просто зараз ми дізнаємося, що відбувається в Одесі у ці хвилини. З нами на зв'язку речниця ДСНС Одеської області Марина Аверіна. Добрий день, пані Марино. Розкажіть, яка зараз ситуація в місті та області і чи завершені евакуація і ліквідація підтоплень?
Я телефон зараз.
Зараз ми втратили зв'язок і намагаємося його відновити. Пані Марина з'явиться обов'язково в студії трішки пізніше. Зараз ми відновлюємо, перепрошуємо за технічні негаразди, але Одеса з нами на зв'язку. Отож, повертаємося до розмови з пані Мариною Аверіною, речницею ДСНС Одеської області.
Вітаю, так, я з вами на зв'язку.
Зв'язок налагоджено. Пані Марино, розкажіть, яка зараз ситуація?
Вітаю. Зараз вже трошечки ситуація легша. Ми, рятувальники, зараз працюють ще, але вже практично тільки по відкачуванню води, тому що дуже багато домоволодінь приватних затопило. Але доба у нас була дуже важка, і дуже важка була ця ніч. Всю ніч рятувальники працювали, 255 рятувальників було задіяно, 70 одиниць техніки, це тільки від ДСНС. Із 7 автобусів перевозили людей, один автобус міжнародний, в одному автобусі було аж 50 людей. І там, де вони знаходилися, саме там, де вони застрягли на дорозі, там вода була по груди, там неможливо було навіть пройти. Тому на наших пожежних автівках і в салоні, і на даху пожежних автівок ми перевозили людей в безпечні місця. Також визволяли автівки, які потрапили так само в водяні пастки. Дуже багато було людей, які залишалися в своїх автівках, які не хотіли їх покидати. Ми і автівки діставали, і людей звідти рятували. Також відкачували воду, було дуже багато. І наразі іще саме по відкачуванню води роботи продовжуються.
Скажіть, будь ласка, розкажіть більше про обставини загибелі зниклої дівчини, яку вранці знайшли, і відомо теж нам про загибель цілої родини п'ятиособової. Як так сталося, що людей не вдалося врятувати?
Надійшло повідомлення про те, що зникла дівчина, і не в усі місця нам вдавалося прибути дуже-дуже швидко, тому що іноді, щоб дібратися на місце виклику, де ми чітко знали адресу, знали, що люди там потребують допомоги, але на шляху до них ми б не приїхали, якби не рятували тих людей, які були на нашому шляху. Знову ж таки, визволяли автівки, вивозили людей. І коли прибули на місце, одразу почали шукати зниклу дівчину, і шукали наші водолази, і аж всю ніч пошуки тривали, і, на жаль, сьогодні о 7 ранку було знайдено вже тіло цієї дівчини. Буквально в тому ж місці, там, де трапилася біда з дівчиною, в тому ж місці трапилась біда із цією родиною. Наскільки ми розуміємо, тому що коли ми прибули, вода трошечки вже стихла. Як розповідали сусіди, що дуже різко накрила хвиля, і вода дістала, тобто охопила будинок аж до другого поверху. А родина жила в цокольному поверсі. Вони були просто в пастці, вони не могли вийти не через вікно, не через двері. І, на жаль, коли вже ми відкачували воду, ми вже виявили тіла родини з 5 осіб.
Дякуємо вам, пані Марино. Це була речниця ДСНС Одеської області Марина Аверіна. В Одесі продовжують ліквідувати наслідки після дощу. Там загинуло 9 людей.
У ніч на 1 жовтня російські окупанти атакували Харків балістичними ракетами і авіабомбами. Попередньо відомо про 8 поранених. Військова адміністрація повідомила про удари кабами по Салтівському та Київському району міста. За словами міського голови Ігоря Терехова, зруйновані приватні будинки і гаражі. Пожежа спалахнула на одному з міських ринків. Тим часом у Дніпрі кількість постраждалих від атаки дронів на місто в ніч на вівторок перевищила 30 людей. Серед них є неповнолітні, а один з поранених помер. За даними глави ОВА, росіяни продовжили тероризувати дронами регіон і в ніч на 1 жовтня. Загалом за останню добу Росія атакувала півсотнею дронів, 4 іскандерами та ракетою «Онікс». Є влучання на 6 локаціях. Запорізькій АЕС загрожує аварійна ситуація загальноєвропейського масштабу. Про це попередив головний держінспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. За словами Олега Корікова, окупована російськими загарбниками ЗАЕС 7 діб залишається без зв'язку з українською енергосистемою. Наразі живлення систем, важливих для безпеки станції, забезпечують резервні джерела. При цьому, за словами президента України, один із генераторів, що живить окуповану ЗАЕС, вже вийшов з ладу. Крім того, невідомо, скільки там залишилося палива. За даними головного держінспектора з ядерної безпеки України, якщо найближчим часом окупанти не відновлять зв'язку ЗАЕС з українською енергосистемою, а дизельне паливо закінчиться, це призведе до аварії, яка матиме радіаційні наслідки не лише для України, а й для Європи.
Ігнорування окупантами вимог та принципів ядерної та радіаційної безпеки, обстріли російськими військами ліній електропередач та їх пошкодження, створення перешкод для відновлення українськими фахівцями цих ліній – всі ці дії цілком можуть призвести до розвитку подій за найгіршим сценарієм.
У ЄС відреагували на ситуацію, закликали Росію негайно припинити всі військові операції навколо ЗАЕС, щоб терміново відновити лінії електропостачання. Росії не виграти війну, і Путін в глибині душі це знає. Про це заявив спецпредставник президента США Кіт Келлог під час Варшавського безпекового форуму. Він дав свій прогноз, чим закінчиться війна.
The Ukrainians are fighting with great valor, with great courage, in a very modern war that everybody should look at.
Українці б'ються з великою хоробрістю і з великою мужністю у дуже сучасній війні, на яку, мабуть, усім варто звернути увагу.
I think the end state is we're trying to get to a position where maintenance of sovereignty of Ukraine and the war is over and the killing stops, because the killing's industrial strength.
Тому я думаю, що кінцевою метою є досягнення стану, коли суверенітет України буде збережено, війна закінчиться, а вбивства припиняться, бо вбивства мають гігантський масштаб.
And you have to look at it in that regard of what it means if you're Ukrainian and how you want to stop this war.
І ви повинні подивитися на це з точки зору того, що це означає, якщо ви українець, і як саме ви хочете зупинити цю боротьбу.
And I've been in Ukraine a lot, and I look at the resiliency of the people and the resiliency of the population.
Я багато бував в Україні і бачив стійкість цих людей.
They said the last we don't Have modern day.
Сполучені Штати продовжують контактувати з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком, щоб мати непрямий канал комунікації з Владіміром Путіним. Про це також заявив спецпосланець США з питань України Кіт Келлог. За його словами, Вашингтон знає, що Лукашенка часто говорить із Путіним і завдяки цьому впевнений, американські сигнали доходять до Кремля. Келлог зазначив, що саме завдяки такому посередництву вдалося домогтися звільнення десятків політв'язнів. Водночас він визнав, що режим Лукашенка продовжує репресії. Нагадаю, 11 вересня представник Трампа Джон Коул зустрівся в Мінську із самопроголошеним президентом Білорусі. США зняли санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа», а Лукашенка випустив 52 політв'язні. На північному заході Франції біля міста Сен-Назер затримали нафтовий танкер, що належить до тіньового флоту Росії. Судно перебуває під санкціями Британії та ЄС. Прокуратура повідомила, екіпаж не зміг надати документи про національність судна та відмовився виконати накази французької влади. На початку року цей самий танкер, але з іншою назвою, вже затримували в Естонії. Тоді військово-морські сили виявили понад 40 порушень, серед яких плавання без прапора. Після виправлення недоліків судно відпустили. Тепер французька влада розпочала офіційне розслідування. Польська прокуратура у Варшаві відмовилася відкривати справу через демонстрацію прапора ОУН-УПА на концерті білоруського репера Макса Коржа 9 серпня. Рішення ухвалили ще 8 вересня.
Szanowna Pani Marszałek, przyjęliście dzisiaj, 13 grudnia, uchwałę potępiającą kłamstwa historyczne.
Конкретних пояснень у документі не надали. Депутат від «Права і справедливості» Ян Матецький назвав це неймовірним скандалом і заявив, що направив запити до міністра юстиції та генерального прокурора Польщі. Він вимагає вказати, хто саме ухвалив рішення та чи може за польським законом відбуватися публічна демонстрація символіки, яку він називає пропагандою бандеризму. Нагадаємо, концерт Макса Коржа у Варшаві 9 серпня закінчився заворушеннями та втручаннями поліції. У натовпі з'явилися червоно-чорні прапори, затримали 109 людей, депортували ще 63. Свято мужності, відваги, самовідданості і єдності у боротьбі за нашу державу відзначають 1 жовтня у День захисника і захисниць України.
Кого ти і за що воюєш?
За себе, за державу, за свою сім'ю.
Саме такі цінності мотивують боротися командира взводу 3-го батальйону 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Федя». Йому 26. На війні він від початку повномасштабного вторгнення. Каже, кожен метр нашої землі того вартує, а розмови про поступки неприпустимі.
Херсон, Запорожжя, Донбас – це все наші землі. Ну, типу, і нам треба в будь-якому випадку боротися.
Ну, якщо ми не будемо боротися, сьогодні ми там, склонивши голову, віддамо Донбас, а завтра, склонивши голову, ми будемо сидіти в Львові. Ну, і на мою думку, так. Тому ми там, тому ми боремося.
На його рахунку незліченна кількість важких боїв, український прапор над звільненою у 2023-му Андріївкою, крихітним селом неподалік Бахмута, і порятунок кішки, що отримала ім'я цього населеного пункту.
16 вересня зараз. Третя штурмова повністю забрала село Андріївка. Слава нації! Смерть ворогам!
А ще Федя є одним із головних героїв стрічки Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки». Вона представлятиме Україну на 98-й премії «Оскар» у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Нині Федя продовжує боронити Україну і вже має плани на післявоєнний період.
Хочу займатися і військом. Я хочу максимально старатися розвивати наше військо, робити його сильнішим.
Станом на січень 2025 року Сили оборони України налічували близько 880 тисяч військовослужбовців. Такі дані оприлюднив президент України Володимир Зеленський.
Близькі наших героїв.
Зараз ця цифра може бути більшою. Федя – один із них, один із сотень тисяч імен та позивних українських захисників та захисниць, чию мужність, незламність і звитягу відзначають сьогодні, 1 жовтня. День захисників і захисниць запровадили 14 жовтня 2014 року після початку війни на сході України. Свято нерозривно пов'язане з Днем Покрови Пресвятої Богородиці і Днем українського козацтва. Божа мати, як захисниця від ворогів, глибоко вкоренилася в нашій історії ще з часів Київської Русі і запровадження християнства у 988 році. Свято Покрови було одним із найголовніших для козаків. У цей день вони збиралися на Січі, обирали нового гетьмана або членів старшин. У 2023 році у зв'язку з переходом на новоюліанський стиль календаря усі три свята перенесли на 1 жовтня. Ось так його відзначали минулоріч – присягою ліцеїстів і врученням державних нагород.
Ви пишете історію на полі бою, віддаєте себе, аби не віддати Україну. І ті, хто був народжений воїном, і ті, хто ним став, змінив своє власне життя, аби наша свобода була незмінною.
З кожним днем війни День захисників і захисниць набуває свого, більш цілісного і наповненого значення. Це свято героїзму, мужності, невимовної шани та вдячності, але й пам'яті тих, хто своє життя обміняв на майбутнє кожного з нас і наших дітей. Скільки їх достеменно невідомо. Додам, що станом на 9 вересня 2025 року з початку повномасштабного вторгнення окупанти вбили щонайменше 130 медійників. Це дані Національної спілки журналістів України. Юлія Гунько, SLAWA TV.
Глава Пентагону закликав американських генералів готуватися до війни заради захисту миру. За словами Піта Гегсета, єдиною місією Пентагону буде введення бойових дій. У вівторок вищий воєнний склад США зібрався на базі морської піхоти Квантіко неподалік від Вашингтона. Близько 800 американських генералів та адміралів прилетіли з усього світу, щоб послухати. Деякі з високопоставлених військових зізналися, таке бачать вперше за десятки років служби.
Trump. Likewise, it's completely unacceptable to see fat generals and admirals in the halls of the Pentagon and leading commands around the country and the world.
Я стомився бачити товстих військових. Так само неприйнятні товсті генерали на керівних посадах по всій країні та світі. Це погано виглядає.
It's a bad look. This also means grooming standards.
Це означає дотримання стандартів догляду за собою.
No more beards, long hair, superficial individual expression.
Більше жодних борід, довгого волосся. Ми збираємося стригти волосся, голити бороди та дотримуватися стандартів.
We're going to cut our hair, shave our beards, and adhere to standards.
Бо це як теорія розбитих вікон.
Because it's like the broken windows theory of policing.
Коли нехтуєш дрібницями, згодом втрачаєш контроль над важливим.
So you let the small stuff go, the big stuff eventually goes.
Тож вам доведеться займатися дрібницями.
You have to address the small.
Від 1 жовтня у Польщі запрацює система застави за пляшки та бляшанки. Купуючи напій у тарі зі спеціальним знаком, до ціни додасться застава 50 грошів за пластикову пляшку чи банку. А з 2026 року 1 злотий за скляну багаторазову пляшку. Повернути гроші можна буде, здавши порожню тару у магазині чи автоматичному пункті. Чек не потрібен. Головне, щоб пляшка чи банка були цілими, з етикеткою та, у випадку пластику, з кришечкою. Система обов'язкова для великих магазинів, а малі торгові точки можуть приєднатися добровільно. У ресторанах і барах застава не стягується, якщо напій споживається на місці. Подібна система вже працює у Німеччині, Литві, Словаччині та інших країнах Європи. У Німеччині вона повертає 98% тари і приносить близько 3 мільярдів євро від неповернених застав. У Литві і Словаччині повернення тари складає понад 90%.